Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри! Сьогодні Церква звершує свято Успіння Пресвятої Богородиці, співаючи «У Різдві Діва і по смерті жива». А перед тим ми стверджуємо, що навіть ангели, бачачи Успіння Пречистої, здивувалися, як Діва восходить із землі на небо. Це свято належить до найдавніших богородичних празників, яке у різний період мало дещо відмінні назви та дні святкування, але суть залишалася одна й та сама – це закінчення земної мандрівки Діви Марії. Отці літургісти під натхненням Святого Духа уклали так церковний рік, що це свято є останнє із 12 великих свят, і воно логічно завершує церковний рік. Натомість Різдво Пресвятої Богородиці його розпочинає. Цьогоріч Апостольський Eкзархат в Італії та усі вірні святкують Успіння за григоріанським календарем, тобто 15 серпня. Власне, цей день був притаманним для святкування у багатьох спільнотах ранньої церкви. Успіння Пресвятої Богородиці – це не про смерть і смуток, а про радість та надію, на чому неодноразово наголошував папа Бенедикт XVI. Справді, це свято є радістю для нас, на яке усі вірні чисельно збираються у храмах, щоб вшанувати перехід до вічності Пречистої Діви Марії. Марія, напевно, одна із найскромніших і малозгадуваних значущих фігур у Святому Писанні. У ній можемо зауважити дуже парадоксальні риси, а саме важливість особи та її вчинків, але і одночасно непомітність і нешукання слави. Крайня згадка про неї у канонічних текстах міститься у Діяннях апостолів, де сказано, що після Вознесіння Ісуса всі вони пильно й однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса. Після цього священні тексти не згадують більше про Пресвяту Богородицю, так само, як і перші 4 століття є надзвичайно скупими щодо опису кінця життя Діви Марії. Проте деякі відомості про її останні дні збережені у священному переданні, зокрема у апокрифічних творах. Основна частина апокрифів про Успіння Богородиці міститься у збірці під назвою «Clavis Apocryphorum Novi Testamenti», що дає можливість богословам та науковцям досліджувати їх. Але апокрифи про Успіння безумовно не дають гарантії історичності, вони не відповідають канонічним книгам, проте підтверджують традицію і є результатом народного благочестя та виразом sensus fidei, показуючи неабияку повагу та благовоління ранньої церкви до Матері Господньої.
У будь-якому випадку апокрифи про Успіння у різних формах мали великий вплив на вчення отців церкви та твори середньовічних авторів. Серед отців церкви перші вказівки на Успіння Марії датуються періодом між кінцем IV та кінцем V століття. Святий Єфрем Сирійський стверджує, що тіло Марії після смерті не зазнало тління. Святий Тимотей Єрусалимський писав, що Богородиця залишилася безсмертною, оскільки Христос переніс її на місце свого восходження. Це також описують інші святі, зокрема Григорій Турський, святий Йоанн Дамаскин та святий Модест Єрусалимський. Літургійне почитання Пресвятої Богородиці бере свій початок від Ефеського собору 431 року, на якому була проголошена догма про її богоматеринство. Наприкінці VII і з початку VIII століття церковні письменники починають звертати увагу не тільки на її чудесне успіння, але на її вознесіння на небо з тілом та душею. З часом східне християнство називає цей праздник Успінням Пресвятої Богородиці, а західне християнство – внебовзяттям Пресвятої Діви Марії. Одним із перших, хто описує закінчення життя Діви Марії як небовзяття Пресвятої Богородиці, був Іван Дамаскин, який каже: «Годилося, щоб той, хто зберіг її дівицтво при Різдві, зберіг і її тіло нетлінним по смерті. Годилося, щоб та, що носила в своїх обіймах Творця, як дитя, перебувала в небесних хоромах. Годилося, щоб та, що бачила свого сина на хресті, серце якої прошив меч болів, щоб їх вона не зазнала при Різдві, гляділа на нього, як він сидить з Отцем». Додатковим фактом небовзяття є те, що жодна з помісних церков не відважувалась твердити, що вона зберігає мощі Пречистої Діви Марії, Матері Ісуса Христа. У 1950 році католицька церква проголосила небовзяття Пресвятої Богородиці як правду віри, що має на увазі те, що Марія після Успіння була взята разом із душею і тілом до неба. Таким чином вказуючи, що не було придумано нічого нового, а лише потверджено те, у що вірила церква ще й з перших століть. Сьогодні це свято дає нам можливість поглянути на смерть з іншої перспективи. Для деяких людей, переважно не християн, смерть є закінченням. Вони не розуміють логіки та сенсу свого перебування на землі, думаючи, що їх існування є випадковістю і воно не має ніякої цінності. Їх постулати – це прожити життя у пошуках насолоди, слави, багатства.
А досягають вони цього усього всіма можливими засобами. Проте із приходом смерті усе це не має сенсу, усе набуте просто щезає. Людина боїться смерті, тому що припинення біологічного існування здається чимось завершальним. Багато людей не хочуть старіти, тому у сучасному суспільстві утворився так званий культ тіла. Однак рано чи пізно людина все одно звершить свою життєву путь. І цей факт її лякає настільки, що вона не хоче говорити, чути, а тим більше думати про смерть. Лише через призму християнського бачення смерті зможемо говорити про неї спокійно, тому що тільки через смерть ми можемо перейти до вічного життя і бути з Богом, що є справжньою та правдивою ціллю нашого існування. Бо тільки з Богом і в Бозі ми можемо бути насправді щасливими, і тільки так ми можемо осягнути справжнє щастя, до якого всі так прагнуть. І часто шукають йому заміну різними насолодами, які справді дають короткочасне відчуття щастя, а відтак проминають, залишаючи пустку. Як бачимо, у церковній термінології ставлення до смерті трішки інше. Церква вживає терміни перехід, представлення, відхід, спочинок, вічний спокій, лоно Авраама тощо. А коли говоримо про Марію чи святих, кажемо успіння, внебовзяття, навіть дехто вживає термін Вознесіння. Усі ці терміни показують вповні віру християн у те, що коли ми вмерли з Христом, то віруємо, що й живемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує, що смерть фізична є лише початком життя вічного. Таким чином, сьогоднішнє свято показує ідеальний перехід до життя вічного, яке нам показала Богородиця. І до цього переходу покликані усі віруючі. Святі отці у своїх творах описують про потрійне народження. Через батьків людина народжується для життя земного і цього видимого світу. У таїнстві хрещення людина народжується для всієї церковної спільноти і життя вічного. Тілесна смерть стає для віруючої людини народженням до Царства Небесного. Сьогодні молимося до Тебе, Пречиста, і просимо Твоєї опіки і покрову у цей час великих випробовувань над нашим народом. Віримо, що у Різдві дівство зберегла Ти, у спині світу не оставила Ти, Богородице, переставилася Ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами Твоїми ізбавляєш від смерти душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!